Привіт! Сьогодні готуватимемо надзвичайно літній торт безе. Всі інгредієнти описані під відео. Добре, щоб білки були кімнатної температури, а цукор дрібний. Для декору я використала малину, але чудово підходить теж полуниця, манго, лохина чи інші улюблені фрукти. Для початку обережно відділяємо 5 білків від жовтків. Якщо білки кімнатної температури, то вони швидше зіб'ються з цукром. Яйця збиватимемо у великій мисці, найкраще, якщо вона скляна або металева. Вливаємо у миску білки, щепту солі та починаємо це все міксувати. Коли білки трохи зіб'ються, починаємо додавати повільно цукор, ложка за ложкою. Коли висипемо весь цукор, продовжуємо міксувати. Цей процес досить довго триває, від 15 хвилин навіть до півгодини, в залежності від потужності міксера. Білки готові, коли на дотик ми вже не відчуваємо дрібнинок цукру. Власне, тому ми беремо саме дрібний цукор, щоб він краще та швидше збився з білками. Цукор ще не повністю розчинився, тому продовжую міксувати. І вже зараз можна вімкнути духовку на 100 градусів. Коли білки готові, додаємо лимонний сік і все повільно перемішуємо. На завершення додаємо ложечку крохмалю і теж акуратно все перемішуємо. Випікатимемо безе на пергаменті. Викладаємо білки на бляху і формуємо ложкою коло. Всередині робимо таке ніби гніздо. Туди ми згодом викладемо крем.
Сушимо безе при температурі 100 градусів 2,5 години. Потім вимикаємо духовку і лишаємо його там ще мінімум на годину, можна і на всю ніч. Поки безе печеться, можемо приготувати крем. Для цього беремо холодні вершки та маскарпоне і починаємо їх збивати. Додаємо до них також цукор. Оскільки безе дуже солодке, добре, якщо крем буде це рівноважити, тому цукру до нього треба дати мінімум. Я люблю, коли він має ще такий легкий ванільний аромат, тому я додаю замість цукру пачку ванільного цукру. Це 16 грам. І міксую все разом, доки крем не загусне. При бажанні можна маскарпоне не давати, а взяти просто більше вершків і добряче збити їх з цукром. Зберігаємо крем в холодильнику. Коли безе повністю вистигне, можна на нього викладати крем. Раджу це робити вже на тортівниці, оскільки воно дуже легке та делікатне, з кремом його практично неможливо перекласти на іншу тарілку.
Ням.
На завершення декоруємо безе фруктами. Зберігаємо його в холодильнику. Воно завжди виходить дуже смачне і дуже гарне. Щиро рекомендую спробувати цей рецепт. Дякую за увагу. До зустрічі, па-па!